Дівчата, всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео про чоловічі аромати. Ну, не про всі, але тільки ті, які є у мене. І давайте починати. Перший аромат, про який би я хотіла сказати, це ось такий аромат від Тома Форда. Mandarino di Amalfi Aqua. Є просто Mandarino di Amalfi. Це дуже гарний аромат. До речі, аромат у Тома Форда, у Тома Форда ці аромати йдуть унісекс. Взагалі, купувала його я собі, але потім з часом віддала чоловіку. А потім захотіла в нього знову забрати, і він такий: ой, забирай, забирай туди-сюди, мені не дуже й треба, бачите. Тут майже пів флакончика вже нема. Але потім, коли я його на себе нанесла, він такий: ой, а чим це ти пахнеш? Я говорю, Томом Фордом. Він говорить, а де він, щось я його не бачив, я його вже забрала. Ну, суть не в цьому. Це аромат такий унісекс. Ем, тут дуже велика піраміда. Верх тут заявлений мандарин, грейпфрут, м'ята, бергамот, тархун і чорна смородина. Серце, апельсиновий цвіт, олія е, листя лимона, базилік, шавлія, чебрець, польові квіти, жасмин, чорний перець і коріандр. Тобто дуже великий база, відповідно, це мускус, ветивер, лабданум і амбра. Аромат цей дві тисячі сімнадцятого року, він цитрусово-ароматичний. Чесно, як на мене, дуже гарний аромат, ну просто неймовірний. Він такий літній більше, я його чую влітку, але, можливо, в цьому році я дізнаюся, як він сидить взимку. Ось такий чудовий аромат. Наступний аромат – це аромат від Yves Saint Laurent Elle Homme. Ось такий. Це неймовірний аромат. До речі, це мій улюблений серед всіх, тому що це такий, він такий, знаєте, дерев'яно-мускусний. Це аромат дві тисячі шостого року. Верх тут імбир, бергамот і лимон. Серце – це спеції, лист фіалки, білий перець, базилік і база – це боби тонка, кедр і е, тайманський ветівер. Дуже гарний аромат. Це аромат розкоші. На мій погляд, дуже гарний аромат. Чесно скажу, він мене асоціюється з таким дуже доглянутим, дорослим, багатим, напевне, чоловіком. Ну, аромат, ну, просто неймовірний. Аромат золота. Мені здається, золото так би пахло. Правда, дуже гарний. Наступний – це аромат Gucci Guilty. До речі, я вже знімала відео про цей аромат, ви вже бачили його. І, і я розповідала його піраміду, розповідала, я його розпаковувала, це було відео розпаковки. Це, до речі, новий аромат дома Gucci, тому що це аромат дві тисячі двадцять другого року. Це східно-деревні ноти тут заявлені. Дуже гарний аромат, неймовірний. Просто верх тут є ялівець, лаванда, лимон, серце, там апельсиновий цвіт, база, ну, відповідно, пачулі, суха деревина і мускус. Це саме Eau de Parfum. Якщо я не помиляюсь, він є в концентрації парфум і є в концентрації туалетна вода. Що хочу сказати про цей аромат. Аромат досить такий цікавий, тому що мені здається, що дівчата б теж могли носити саме такий аромат. Ну, тобто, тут ще досить чітко виражена, знаєте, троянда. От на, я її тут чую. Це, ну, ну, дуже гарний аромат. І все-таки я б не сказала, що він сто відсотків прям чоловічий. Досить унісексова така варіація парфуму. Наступний. Теж ви бачили розпаковку цього парфуму. Якщо ви підписані на мій канал і дивитеся всі мої відео, ви точно його бачили. Це, якщо не помиляюсь, був подарунок. Ми собі купили на Новий рік такі маленькі презенти, подарунки. Це досить такий ароматично-фужерний аромат дві тисячі шістнадцятого року. Тут заявлені вверху водяні ноти, бергамот, грейпфрут і лист інжиру. В серці це амброксан, чорний перець, пачулі і лист фіалки. Так, база ладан, мускус, боби тонка і шафран. Дуже гарний аромат. До речі, ось десь посюди є його е, використання. Скажімо так, не дуже інтенсивно використовувала. Але зараз чоловік дуже до нього повернувся. Він каже, що він йому дуже подобається, але ось влітку все-таки аромат цей відстоювався після приїзду. Він дуже довго стояв і майже не використовувався. Також наступний аромат, який я вам хочу показати, Аромат Bleu de Chanel в концентрації parfum. У мене це об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже гарний аромат. І, до речі, не сказати, що я його досить часто чую. Хоча е, часто чую від продавців, що це самий такий розповсюджений, всі його купують, всім він дуже подобається, що це прям лучше з того, що могло бути. Тут та деревні ароматичні ноти, це аромат дві тисячі вісімнадцятого року. Верхи тут цедра лимона, бергамот, м'ята і полин, до речі. Серце лаванда, ананас, герань, зелені ноти, база це сандал, кедр, амбра і боби тонка. Цей аромат, я би сказала чесно, він якийсь, він такий, знаєте, всесезонний. Але от якщо ви є цінителем саме ароматів від Chanel, ви от відчуєте, є така нотка, яка видає саме, що це аромат Chanel. От не знаю як, але саме він. А, наступний аромат. До речі, багато, напевно, його хто знає, тому що є і дівчатка, які люблять його. Я не люблю. Для мене це аромат бабулі. Такої дорогої, дорогої, успішної бабулі. Не знаю чому. Для мене це дуже важкий аромат. Аромат дві тисячі восьмого року. Тут верх червоний мандарин, грейпфрут, м'ята, серце це кориця, спецієві ноти, троянда, база амбра, шкіра, деревні ноти і індійські пачулі. Так, саме такі. Теж так видно чи ні? Ось такі трошечки зальопані. Ось видно об'єм парфуму. Тобто теж половинка вже використана. Точно так же Chanel половинка, точно так же Tom Ford теж використаний. Ой, ой-ой-ой. Тому ось такі чоловічі аромати. Мені, до речі, хтось писав, просив зняти огляд саме на чоловічі аромати. Я хотіла би вас попросити ставити лайк, підписуватись на канал, ділитись своїми враженнями і, можливо, рекомендувати якісь парфуми, які використовують або багато років вже використовує саме ваш чоловік, можливо, брат, можливо, хлопець. Дуже цікаво, які зараз, що зараз, скажімо так, є в предпочтенні, в перевазі використання.
І до цього хотіла вас ще дещо попросити. Минуле моє відео чомусь взагалі нікому не, ну, не зайшло. Тобто було дуже мало переглядів. Я знімала відео розпаковки з iHerb про доглядові засоби, які я замовила проти випадіння волосся, проти випадіння, укріплення. Тому я дуже вам рекомендую повернутися до цього відео і лишити ваші враження про нього, поставити лайк, підписатись, можливо, поділитися. Буду дуже вам вдячна. І ще, до речі, ви знаєте, який я забула вам розповісти аромат ось. Можливо, ви це його і знаєте. До речі, це Invictus від Paco Rabanne Legend. Саме Legend. Як бачите, він абсолютно пустий. Взагалі, я хотіла його викинути в порожні баночки, але мій чоловік дістав і сказав, підожди, там ще трошки є. Це аромат дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це деревно-ароматичні ноти. Дуже він такий, знаєте, дуже приємний. Як на мене, він заявлено взагалі, що вверху тут вказані морські ноти, морська сіль і грейпфрут. Тобто тут відчувається така деяка е, подібність е, аромату Jo Malone Salt, морської солі, тобто дуже є така подібність. Серце тут лист лаври, герань і спеції, база це червона амбра і дерево гуаяк. Дерево гуаяк по своїм властивостям. До речі, це дуже важке дерево, я поцікавилась саме цією нотою, і він таким зі слабким пригуком фіалки. І якщо його використовують, то це дерево дає, набуває такого аромату, ніби копченості, димності, димності, ось такий. Дуже гарний аромат, випитий повністю. І чесно скажу, що, що зараз ми придивляємося, тому що саме цей аромат хоче чоловік повторити. Ось таке відео про чоловічі аромати. Мені було дуже приємно знімати його. Сподіваюся, що вам буде приємно дивитися. Всім гарного, мирного і тихого дня. Всім па-па!